Доброго вечора. Понеділок, друге березня на календарі. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Мої вітання. І ми ставимо інформаційну крапку першого робочого дня тижня поточного. Стисло насамперед про головне. Потреби переселенців із зони АТО вивчають представники Луганського земляцтва у Миколаєві.
Ну, мы хотим сейчас, скажем так, э, обсудить проблему насущную, которая есть у людей. Потому что на сегодняшний день люди еще едут, и мы сталкивались с тем, что у нас приезжают, там, два часа ночи звонят, допустим, ну, те, кто знает, да, там, э, просят помощи пос- перес- ну, поселиться, допустим, мы там подселяем кому-то, если есть такая возможность сегодня. Вот.
У бібліотеці імені Кропивницького пригадували книговидавця, мецената і громадського діяча Валерія Карнауха.
Он был как бы таким э, редким примером э, истинного горожанина и э, редким просветителем, потому что изучающих много, но знающих мало, обучающих еще больше, но учителей мало, а просветители в Николаеве тем более, по всей вероятности, э, были и есть единицы. Ну и один, один из самых ярких э, просветителей Николаева – это Валерий Анатольевич.
Козацькі забави, хороводи і народні пісні – все це зустріч весни у старовинних традиціях. Президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння народному депутату України, члену делегації у парламентській асамблеї Ради Європи Надії Савченко звання Герой України. Про це повідомляють у прес-службі глави держави і повідомляє сайт Укрінформ. Цитую: «Надія є символом незламності українського духу та героїзму, символом того, як треба захищати і любити Україну, символом нашої перемоги», заявив глава держави. Більше восьми з половиною тисяч людей, переселенців із зони проведення антитерористичної операції, знайшли прихисток на Миколаївщині. І це лише за офіційними даними. Виявити справжню цифру біженців зі Сходу, їх основні потреби взялись ініціатори створення Луганського земляцтва в Миколаєві. У бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася вже друга зустріч членів цієї новоствореної організації.
Організатори зауважують, що на першу зустріч прийшло близько двадцяти людей, на другу їх зібралося вже в чотири рази більше. Інформацію розповсюджують через соціальні мережі знайомих та волонтерів. Люди зустрічаються, щоб обмінятися інформацією про банк житла в області, про матеріальну або натуральну допомогу.
Ну, мы хотим сейчас, скажем так, э, Обсудить проблемы насущные, которые есть у людей. Потому что на сегодняшний день люди еще едут, и мы сталкивались с тем, что у нас приезжают, там, два часа ночи звонят, допустим, ну, те, кто знает, да, там, э, просят помощи пос- перес- ну, поселиться, допустим, мы там подселяем кому-то, если есть такая возможность на сегодня.
На зборах люди діляться останньою інформацією з рідних міст, а також дізнаються про допомогу від держави і волонтерських організацій.
На учет стать несложно, это недолго, недолго. Просто у нас э, мало информативности в этом. Я, допустим, об этом узнал вообще от николаевских людей. Мне, мне сказали просто на одном из, э, как бы сказать, вечеринок, да, грубо говоря, спросили, а получаешь ли ты такое пособие? Я был в шоке, что вообще такое есть, я не знал до этого.
Для людей, які тимчасово переїхали до Миколаївської області з Луганщини і Донеччини, проблемою залишається влаштуватися на роботу.
Мы хотим сделать так, чтобы если м, человек идет на работу, то он мог идти с документом официальным от, э, допустим, нашего сообщества, да, что мы являемся гарантами того, что он никуда не сбежит, он деньги не сворует. Ну, есть такое вот э, тоже желание сделать в таком формате.
Есть вопросы м, такого плана, как люди хотят тоже образовываться, и не у всех есть на это финансы. Мы познакомились с человеком, который преподавал в университетах Луганска ин- иностранный язык. Сейчас она проводит занятия по десять гривен, групповые занятия, где люди могут учить английский язык.
В незнайомому місті без рідних і близьких у людей виникають складнощі не тільки матеріального характеру, часто побутового.
У нас сейчас огра- организовался фонд, мы э, планируем и как бы надеемся, что все-таки кто-то нас услышит. Мы м, надеемся на помощь, потому что есть люди, которые на самом деле, есть мамы с тремя детками, которые нуждаются. Есть такая помощь, э, когда, <laughs> допустим, просто бытовая. Есть женщины, которым нужно прибить полки, у нас есть мужчины, которые это могут сделать. Есть ребята, которые имеют свой автомобиль и готовы просто там заправиться, перевезти какие-то вещи.
Наступна зустріч переселенців відбудеться тут же у бібліотеці імені Марка Кропивницького вже за місяць. Приєднатися можуть усі, хто потребує допомоги і поради. Збори відбуватимуться останньої суботи щомісяця. Наталія Якобсон, Антон Нєбісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми, яку ми порушили у попередньому відеоматеріалі, зараз у нас в гостях в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» Олена Розумна, жителька міста Луганськ. Ми будемо говорити про проблеми, які сьогодні спіткають луганчан, які приїхали до Миколаєва. Вечер добрый.
Добрый вечер.
Ален, ну первое. Какие проблемы сегодня действительно а, у жителей города Луганска, которые сегодня находятся в Николаеве, в Николаевской области? Вот начнем с областного центра. С чем сегодня сталкиваются ваши соотечественники, уже наши соотечественники, наши земляки?
На сегодняшний день э, наши земляки, наши переселенцы в большей степени сталкиваются с малой, информаци... с, с малой информацией. Очень мало информации. Люди приезжают разные, люди приезжают э, с разных мест, люди приезжают из сел, малограмотные. И такие места, как ЖД-вокзалы, автовокзалы, они должны быть как-то э, А, а, вот, оповещать жителей очень доступными плакатами, куда они могут обратиться, за какой помощью, где они могут э, оформить документы. Очень много людей приезжают без документов. Люди выезжали с разных ситуаций, при разных ситуациях. Люди выезжают с детьми родственников своих, и они сталкиваются с проблемой, не могут э, вот, решить эти проблемы, обращаясь в соцзащиты. И очень часто нуждаются, в первую очередь, я считаю, в юридической помощи, консультации юридической.
Юристы вам помогают решать насущные проблемы, юристы, которые работают в Николаеве? Есть какая-то бесплатная консультация или вам только за деньги предоставляют информацию?
Э, На сегодняшний день, благодаря, я считаю, той идее, которая возникла среди вот нас, небольшого ко- количества людей, которые познакомились уже в вашем прекрасном городе, э, у нас пришла идея самоорганизовываться, потому что мы столкнулись э, с такими же подобными с- трудностями и решили, что есть люди вокруг нас, наши земляки, которые, по всей видимости, тоже нуждаются в дополнительной хотя бы информации. И мы решили самообъединиться. Э, У нас была встреча в прошлом месяце, конец месяца, и каждый месяц, последний выходной месяца, у нас в библиотеке э, Кропивницкого, которая мы очень благодарны э, руководителям библиотеки, потому что они настолько вышли нам навстречу, они очень много предложили э, помощи. Э, Если будет интересно, расскажу потом подробно какой. Э, Мы встречаемся в библиотеке Кропивницкого в семнадцать ноль ноль. Э, Вот в этот раз была у нас повторная вторая встреча, уже гораздо больше наших земляков присоединилось. И э, присутствовала женщина, адвокат, которая предложила бесплатно помощь юридическую вот в таких вот вопросах.
А чем вы помогаете? Вот э, сколько вас приблизительно, вот, жителей Луганска уже в Николаеве, да, какую-то цифру вы можете озвучить или нет?
Озвучить четкую цифру я не могу. Эти данные нам в Совбезе, будем так говорить, не могут предоставить. Это считается информация, я так поняла, закрытого плана. Ну, как мы подраз...
Ну, а по вашим подсчетам это
под нашим подсчетам, ну, тысяч пять присутствует переселенцев в вашем городе.
детские сады, школы, одежда, трудоустройство. Решены эти вопросы или все-таки...
Э, Далеко не у всех решены эти вопросы. Есть лю- по причине документов. То есть есть люди, у меня вот звонила женщина сегодня и говорила, что когда выезжали, э, свидетельство о рождении ребенка не смогли найти, потому что выезжали очень быстро. Люди выезжали в очень неприятных условиях. И э, когда обратились в Совбез за тем, чтобы поставить на учет, чтобы хотя бы какие-то иметь дополнительные средства, им было отказано.
Ну, а вы и кто-то из ваших земляков все-таки получает социальную помощь от Департамента социальной защиты?
Да, мы получаем помощь в течение шести месяцев. Есть помощь для пенсионеров и есть помощь для работающих. Но те люди, которые работают, у них идет на уменьшение. Только, то есть эта сумма очень незначительная и у- зачастую не решает э, жизненно важных вопросов. То есть э, нам се- на сегодняшний день мы сами обратились в Центр занятости. Центр занятости нам э, предоставил документацию, те вакансии, которые он нам может сегодня предложить. Но в среднем заработная плата полторы тысячи гривен. В принципе, э, люди, с которыми я общаюсь, наши переселенцы, согласны работать. Никто не говорит, что нам должны все дать и предо... Ну, такая, понимаете, вот ситуация. Квартира в среднем стоит полторы тысячи гривен, и та же зарплата полторы тысячи гривен. Может быть, мы вот хотим найти, может, все-таки есть у города какие-то э, здания, может быть, общежитие, может, мы что-то можем сами там подремонтировать. Но хотя бы те люди, которые пенсионного возраста. Есть много людей, которые приехали с детьми-инвалидами. Тоже очень сложно. У нас семья вчера обратилась, ребенку полтора годика, старенькая мама и э, девочка, которая вот она еще н- даже не представляет, как она может себя се- сегодня прокормить на съемном жилье. То есть вот такого плана.
Где вас можно найти? Нас сейчас будут слышать ваши соотечественники, уже наши земляки, да, которые приехали в город Николаев, в Николаевскую область. Где вас можно найти? Каким образом, вот кроме библиотеки, может быть, каждый день вы, наверное, на связи или где-то все-таки бываете?
<clears throat> Мы на сегодняшний день оставляем личный, мобиль, личный мобильный телефон. Конечно, э, так как я тоже работаю, мне не всегда достаточно э, ну, удобно, да, отвечать на эти вопросы, хотя я все равно на них стараюсь ответить и стараюсь помочь, э, хотя бы теми, той информацией, которой владею я.
Удобно, наверное, да?
Э, Я могу оставить мобильный телефон, но я не знаю, насколько это будет правильно сейчас в студии, надо этот вопрос решить. Э, Что, что бы мы хотели бы? Мы хотели бы просто максимум информации получить. Мы знаем, что в других городах есть единоразовая помощь переселенцу. В Николаеве мы об этом не слышим. Э, В Николаеве очень приветливые люди. Очень чаще всего помогает обычное население. Что вот э, касая- касаясь администрации или чего-то, мы не слышим. То есть хотя бы вот проясните, может, с вашей помощью вы нам с- поможете прояснить. Ведь просто есть люди с разным образованием приехали. Вот что-то более в простой доступной форме хотелось бы получить.
Огромное спасибо, что вы нашли время прийти сегодня в нашу студию. Нагадую, що ми спілкувалися з Альоною Розумною, це жителька міста Луганськ.
А засідання Верховної Ради України відкрилось хвилиною мовчання у пам'ять про загибель російського опозиціонера Бориса Нємцова. В сесійній залі зареєструвалось триста двадцять дев'ять народних депутатів. На засіданні присутні урядовці, а також прем'єр Арсеній Яценюк. Нагадаємо, сьогодні обранці мають розглянути пакет урядових законопроєктів, ухвалення яких необхідне для дотримання умов Міжнародного валютного фонду. Дороги на Миколаївщині ще здавна викликали чимало нарікань у автолюбителів. Сьогодні їх скоріше можна назвати шляхами. Проблема давно зависає в повітрі. Що робити, коли у світі економічної кризи в країні на ремонт доріг, хоча б косметичний, не передбачено жодної копійки? Можновладці запевняють, до вирішення цієї проблеми слід залучати місцеві ресурси, конкретніше, аби бізнесмени-перевізники скинулись хоча б матеріалами і відновили бодай частку шляхів, по яких вони самі їздять. Чи знайшлися такі підприємства сьогодні? Далі в нашому сюжеті.
Ініціатива скинутися і почати робити хоча б ямковий ремонт належить двом підприємствам Миколаївщини – Софіївському та Микитівському гран-кар'єрам.
Если посчитать, сколько денег мы тратим на ремонт автомобилей, если на сегодняшний день цена колеса на э, шину евро стоит восемнадцать тысяч гривен, то, я думаю, можно изыскать резервы для того, чтобы сделать хотя бы ямочный ремонт.
Київська траса до цієї зими була чи не найкращою дорогою Миколаївській області. Бували випадки, що навіть на Веселинове їхали нею, а не через Степове. Таким чином робили чималий крюк. Зараз проїхатися по ній і не спіймати яму дуже важко.
Да их вообще нету, какие что дороги, посмотрите на них. Этот участок, это вообще вроде киевская трасса такая хорошая была всегда. Хоть по одной трассе можно было нормально ехать, а и, и той уже нету.
Наприкінці минулого року фахівці обласної служби автомобільних доріг таку ситуацію передбачали.
В областном бюджете на этот год, ни в, ни в областном, ни в районных, ни в сельских советах на дороги общего пользования ни копейки денег не предусмотрено. Есть небольшая сумма денег, которая предусматривается за счет государственного бюджета на э, эксплуатацию. Потому что в эксплуатации сидит и проведение работ по ремонту покрытий, весна, осень и зимнее содержание дорог. Если брать по Николаевской области, исходя из состояния дорог, это минимальная сумма потребности, это сто сорок два миллиона.
Найбільш проблемними ділянками на сьогодні є направлення Дніпропетровськ-Миколаїв, Олександрівка, Кіровоград-Миколаїв. На думку фахівців, їх ремонт повинен здійснюватися у кілька етапів. Але ж знов ж таки для цього потрібна консолідація підприємців-перевізників. Навіть мова йде про створення позабюджетного фонду, де і акумулюватимуться средства. Тобто наразі вирішатиметься питання матеріального забезпечення. З кадрами і робочою силою проблем немає. Підрядником цих робіт виступатиме Миколаївський облавтодор.
Все для технологического процесса в облавтодоре есть. Фрезы, катки, опытные люди, то есть э, как, качественное оборудование для производства асфальтобетона, которое находится на этой же дороге на сто двадцать втором пикете. Вот, все, все здесь.
Одним з винуватців руйнування наших автодоріг є, безумовно, великовантажний транспорт, який і надалі пересувається Миколаївщиною без всіляких обмежень.
Проводила совещание и в горисполкоме, и в облгосадминистрации на предмет того, чтобы сегодня усилить контроль за грузами, которые идут в порты Николаева. Потому что если брать по э, тенденции, та, которая идет сегодня, да, город развивается, развивается морепромышленный комплекс. Но перевалка в две тысячи двенадцатом году четыре миллиона, сегодня двадцать два с половиной миллиона тонн э, груза, которое прошло.
Звичайно, це нормальна річ, коли за відсутності бюджетних коштів вишукуються альтернативні шляхи. Окрім консолідації підприємців, сьогодні в уряді розглядають ще один варіант. В Міністерстві інфраструктури розраховують здешевити будівництво автодоріг і збільшити їх міцність за рахунок зміни технологій. Конкретно заливати їх бетоном. І все це за рахунок внутрішнього резерву держави. Тому головне не гаяти часу і розпочати косметичний ремонт вже сьогодні. Адже далі дороги стануть набагато гіршими.
У зв'язку із несприятливими погодніми умовами і збільшенням кількості хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції серед дітей карантин в миколаївських школах вирішили подовжити до вівторка десятого березня. Саме цього дня школярі мають повернутися за парти. Про це повідомив заступник міського голови Євген Шевченко. Вдвічі дешевше і значно корисніше в Україні набувають популярності будинки із натуральних матеріалів. З глини, соломи та дерева можна звести сучасний на вигляд екобудинок. Про це більше детально знають наші кореспонденти.
Просторий будинок з глини, враховуючи комунікації на основі знань, які передавали з діда-прадіда, зводиться за рік. Експерти з нерухомості не вірять у повернення так званих народних технологій. Говорять, що вони давно втрачені. Тим часом екобудівництво в Україні набирає обертів. Майже в десяти областях люди зводять собі житло з природних матеріалів. Тенденція потрохи дійшла й до Миколаєва. Так, відбувся круглий стіл, у якому брали участь провідні спеціалісти у сфері будівництва та архітектури. Організатори розповіли, що будівництво екобудинку є економічним та модерністським виходом із ситуації на сучасному ринку.
And we are working on the credible alternative of uh, building.
И мы работаем над э, достойной альтернативой э, в сфере строительства.
Our, our goal is to find an economical uh, solution for people who need a roof on their head.
Э, Нашей основной целью является найти э, экономическое решение для людей, которые нуждаются в крыше над головой.
We want to be uh, thirty percent more in quality of the market,
Э, Мы хотим быть э, на тридцать процентов выше э, по качеству э, на рынке.
and we want to be thirty percent less of the price of the market.
И в то же время мы хотим быть э, на тридцать процентов меньше по стоимости.
Спеціалісти підкреслили, спорудження будинків із натуральних матеріалів також допомагатиме економіці України, адже використовуватиметься не імпортна продукція, а наші матеріали. Тим більше, що нинішні умови вимагають швидкого будівництва житлових приміщень.
Учитывая ситуацию, которая в Украине очень сильно меняется, я считаю, что потребность в жилье все больше растет, как бы цены на импортные товары, импортные строительные материалы повышаются, цены на энергоносители растут, и как бы рано или поздно людей просто поставят перед фактом, что строить можно только из местного и только энергоэффективное или и экологичное жилье.
Слід зазначити, що зекономити на матеріалах можна не лише під час будівництва, а й під час експлуатації житла. Такі будівлі енергозберігаючі. Фахівці прогнозують, протягом кількох років такі будинки стануть найрозповсюдженішими.
На сегодняшний момент, да, э, построенный модуль, один из модулей, да, из соломы, э, затраты в месяц, э, ну, копеечные. Еще оно не доведено, скажем, до э, конечного м, результата, как бы еще не получено от этого дома, но двести киловатт полностью на обслуживание всего дома, да, это отопление, это э, вс- все сети, которые там есть, да, это, ну, это ничего.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївській міській бібліотеці імені Кропивницького відбувся вечір пам'яті книговидавця, мецената і громадського діяча Валерія Карнауха, в рамках якого презентовано збірку нарисів спогадів про нього.
Валерій Карнаух – корінний миколаївець, справжній патріот свого міста. Його самовіддана діяльність була спрямована на згуртування міської громади. Вже минув рік, як Валерія Анатолійовича немає з нами. Друзі, колеги та однодумці згадували його як людину багатогранну, закохану в своє місто. Зусиллями Валерія Карнауха видано десятки книг з історії міста і краю, в тому числі унікальний енциклопедичний словник «Миколаївці», надруковано твори миколаївських письменників, праці істориків і краєзнавців, встановлено пам'ятні знаки.
Я скажу только, что по моим подсчетам, э, Как издатель, э, руководитель э, и создатель, собственно, первого в Николаеве такого вот негосударственного издательства, э, Карнаух издал книжек по истории нашего города больше, чем было издано за двести лет существования города.
За його участі в місті було реалізовано багато ініціатив. Справою життя Валерія Карнауха стала організація, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, щорічної міської програми «Городянин року. Людина року».
Первым человеком года в тысяча девятьсот девяносто шестом году стал Валерий Карнаух, согласно экспертному опросу, который провел <clears throat> Наваль-эксперт. И через год Валерий Карнаух проявил инициативу создания общегородской программы «Человек года» и «Горожанин года».
Валерій Карнаух був активним і небайдужим, тому ніколи не обмежував свою діяльність лише видавничою справою. Особливі стосунки його пов'язували з творчими людьми міста, поетами і художниками. Реалізовано цікаві спільні проекти.
Он был как бы таким э, редким примером э, истинного горожанина и э, редким просветителем, потому что изучающих много, но знающих мало, обучающих еще больше, но учителей мало, а просветители в Николаеве тем более, по всей вероятности, э, были и есть единицы. Ну и один, один из самых ярких э, просветителей Николаева – это Валерий Анатольевич.
На початку дев'яностих років Валерій Карнаух співпрацював з обласним телебаченням. За його пропозицією в ефірі з'явилась передача «Наше время», ведучим якої був тележурналіст Олександр Топчій. А в дві тисячі десятому році в рамках проєкту «Сузір'я миколаївців» Олександр Топчій створив передачу про Валерія Карнауха.
Каким-то чудом сохранились фрагменты тех съемок, а что еще более чудесно, фрагменты наших дневных и ночных бесед, в которых, как мне кажется, Валерий Карнаух четко сформулировал и свою философию, и свое видение будущего нашей независимой державы Украина. Мне трудно назвать второго такого человека, который бы в конце двадцатого, начале двадцать первого века сделал больше для истории, для культурной истории Николаева, больше, чем Валерий Анатольевич Карнаух.
Он был первопроходцем во многих николаевских делах. Поэтому то, что сегодня общественность вот его чествует, вспоминает о нем таким теп-, такими теплыми, добрыми словами, я думаю, что он этого заслужил.
В ході вечора презентовано книгу, створену в пам'ять про Валерія Карнауха. До збірки увійшло дослідження родоводу сім'ї Карнаухів, теплі спогади його друзів, соратників і однодумців.
Мы издали небольшую книжку э, Воспоминаний о нем, людей, которые с ним работали, знали, это свежие воспоминания, это не мемуары какие-то.
«Ты возвращаешь нам нынче историю нашу, сам становясь нашей трудной истории частью», йдеться в одному з віршованих рядків цієї книги. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, Т Н М.
Зустріч весни. Захід під такою назвою відбувся першого березня у Каштановому сквері нашого міста. В ході заходу були проведені козацькі забави, хороводи, народні пісні. Далі Ксенія Стужук.
А на календарі вже весна. І не дивлячись на досить похмуру погоду зранку, ми вже відчуваємо дотик тепла і світла. Тож зустрічаємо весну! Прийшла весна, і Рада козацьких отаманів Миколаївської області з бойовим духом та піднесеним настроєм радісно зустріла її. Разом з громадськими організаціями, народними артистами та городянами міста свято вийшло дійсно теплим та веселим. Метою заходу було підняття фізичного та бойового духу населення міста.
Это проводится специальное мероприятие, чтобы возобновить нашу традицию. В этот день обычно были песни, пляски и кулачные бои, игры.
Что вы ожидаете от этого праздника?
Ну, ожидаю свята, <laughs> отдыха, желаю единства. Так что,
И что бы вы хотели пожелать нашим телезрителям к приходу весны?
ну, вообще свято для того, чтобы народ наш единялся, поднимал свой дух боевой. У нас время непростое, поэтому мы и проводим праздник. Это как бы год объявлен годом боевой культуры. Поэтому казацтво в этом участвует.
Це свято дійсно зігріло усіх нас у досить холодний день. Наша країна славиться добрими звичаями та традиціями, і саме Рада козацьких отаманів чудово висвітлює і демонструє їх. Пісні, танці, хороводи дарували гарний настрій та віру у найкраще. Ксенія Стужук, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Козацькому роду нема переводу, тож зустрічаємо весну в наших серцях, в наших душах і в наших домівках. До побачення, до зустрічі завтра.